Усім привіт! Всім привіт, хто потрапив на канал Взаємовід... Художник взаємовідносин з залізом. І сьогодні ми робимо вивіску ось таку. Покажи. Ну, це одна частинка. Давай розгорну папір. Ось, це її розмір один до одного. Що саме цікаве? Саме цікаве — це буковки і, звичайно, ось оцей лист тройка, який треба було завертати. Лист тройка завертав дуже просто. Получається, один край прихватував до двох бубликів, один бублик і з другої сторони другий. Потім між ними приварював трубочку двадцяту і вставляв наковальню таким чином два бублики і закручував. Нагрівав. Нагрівав лист посередині, ось отут. В горні, нагрівалася тільки ця частина. А оці края дуже легко закручувалися. Отакий спосіб дуже бомбезний, коли два равлики, і він крутиться, можна хоч, хоч бобіну накрутити. І з п'ятерки навіть можна накрутити. Так, що саме цікаве далі? Цікаве буковки. Раніше по старінки робили ось такі буковки. Покажіть їм. З полоси. Ну, брали полосу, оттягували, прогинали, багато трошки геморою. А зараз попробував ось так. Кругляк. Відтягнув хвостики на круглячку, там, де треба потончення. Відтягнув його, потончив. І тепер буду розплескувати його. Ось в результаті ось таке виходить. Оце вже кругляк розплесканий. Зараз покажу, як розплескується в процесі. І в кінці покажу, як робиться одиничка. Дуже просто. Мені саме одиничка сподобалась, дуже класно робиться. Зараз нагрію. А ось з цього одиничку будемо робити. Ось. Так, нагрілось. Це у нас буковка О. І ще одна О.
Це буква Б. Трошечки подправимо. Ось така буковка Б. Так.
От слова буряк.
Буряк. Тоже. Попробуй сложить. Буква Я. Так, це я все соберу, а потім почищу і покажу, що воно вийшло. А зараз вам покажу, як дуже класно одиничку робити. Ось круглячок чотирнадцятий. Ми його просто знімаємо і під молотом оттягуємо. Це завжди як хочеться, особливо на відео. Ну. Так, а тепер просто вирізаю хвостик там, де буде носик одинички.
Це. Ну ось все. Одиничка готова. Нагріваємо, хвостик можна теж трішки підвернути. Ну, спосіб, мені здається, бомбезний. Відтягнути можна любої довжини, регулювати. Розклепувати можна теж любої ширини. Кругляк дозволяє. Ось так. Все, чистимо. Далі покажемо. Оце ось так виставили. Дірочки посверлив на вісім. Тут на десять, тут на вісім. І зараз будемо хватати такими електрозакльопочками. І так далі. І тому подобне.
Сейчас еще давай одну маленькую попробуем просветить.
Ушла. Буква не хотіла убіжати. Все. Ось в результаті усіх коливань вийшов ось такий виріб. Сюди листи, сюди дістаємо. Тут буде амбарний замочок маленький. Все на малярку. Ну, здається, достойно.
Да.
Пока-пока.